Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Chevrolet Aveo у кузові хетчбек 2011 року випуску з мотором 1,5, бензин, механікою на 5 ступенів та переднім приводом. Друзі, автомобіль у нас у дуже гарному стані. В цілому по кузову є косметика, але кузов весь рівненький, виглядає гарно. 76 тисяч пробіг у автомобіля. Зараз перейдемо до салону та комплектації. Ось так він у нас виглядає по колу. Автомобіль тонований на свіженькій літній гумі. Ось так у нас виглядає салончик. Будь ласка, в такому стані все. Чистенько та охайно. Задній ряд сидінь. По комплектації, друзі, у нас електродзеркала, передні склопідйомники, магнітолка, кондиціонер, аербег, АБС, все це в автомобілі є. Друзі, технічно автомобіль у дуже гарному стані, вкладень не потребує. Повністю обслужений. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.